Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Дніпра. Перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що тримають мирним небо над нашими містами. Завдяки їхній боротьбі ми продовжуємо жити і працювати в нашій рідній Україні. Також хочу привітати вас всіх з прийдешніми святами, з найсвітлішим святом Різдва Христового та Новим роком. Та хочу побажати вам, щоб у ваших домівках завжди панував затишок, радість та любов, а в ваших серцях завжди була гармонія та мир. Напередодні свят вийшли прогулятися трошки нашим містом, подивитися, які є новорічні локації, як прикрасили наше місто до свят. Головної ялинки на площі цього року також немає, але в різних районах міста є деякі новорічні декорації. Зараз прийшли ми до парку Шевченка. Бачу, відразу є такі невеличкі кіоски, в яких можна придбати глінтвейн. Підійшли поближче до кіосків і бачу, тут є глінтвейн, і ось по 140 гривень за 350 мл. Різні види, є і грейпфрутовий, і вишневий, і смородиновий, і малиновий, і барбарисовий. Який тут стоїть смачний аромат. Також бачу, є їжа. Можна і шаурмун придбати за 180 гривень, також рибка смажена 150 гривень. Є он картопелька фрі з соусами по 90. Тут також глінтвейни продають, он парує, ну аромат неймовірний. Ось зараз увімкнули алею, дивіться, як гарно прикрасили. Стоїть така от локація з санчатами, з ялинками, і на кожне дерево повісили також гірлянди. Дуже-дуже гарна така алея. І вона до парку Шевченка веде. Не знаю, що в самому парку там, мабуть, також є щось прикрашене, а може тільки тут. Треба буде подивитися. Тут також он продається глінтвейн. Ну, ціна, я дивлюся, однакова скрізь 140 гривень, зато різні смаки. Взяли собі по стаканчику глінтвейна, щоб трохи зігрітися. Морозу хоч і немає, у нас 4 градуси зараз показує, але трохи прохолодно все одно, і весь Дніпро накрило туманом. Заходимо в парк і бачимо, що в парку немає такої краси, як на тій алеї. Так що далеко йти не будемо, зараз пройдемося трошки містом, там є ще гарні локації. З цього боку в парк Шевченка також така невелика арочка прикрашена стоїть. І бачу, там трохи далі теж якась декорація є, але парк не прикрасили. Ну, розуміємо, чому, тому що зараз трохи не ті часи, але бачите, деякі алеї в нас є дуже гарні. І, до речі, бачите, яка погода в грудні у Дніпрі. Сьогодні, правда, сухенько, але майже постійно йде дощ. Сніг, якщо був 2 дні, пролежав, був невеличкий морозець, а так щодня дощ, дощ і дощ. І ось такий у нас грудень. Пишіть, яка у вас погода у ваших містах, дуже цікаво дізнатися.
Від парку Шевченка дійшли пішки до Кельнського бульвару. Тут також завжди дуже-дуже гарно. На цьому бульварі також кожного року встановлюють ялинку. Зараз до неї підійдемо, подивимося поближче. До речі, раніше він називався Катеринославський бульвар, а зараз його перейменували на Кельнський бульвар. Назвали в честь міста, німецького міста-побратима, яке під час війни дуже допомагає нашому місту. На цьому бульварі знаходиться торгівельний центр «Каскад Плаза», різні бутіки. І ось така гарна ялинка стоїть тут на Кельнському бульварі. Всі приходять, фотографуються. І ось так виглядає цей Кельнський бульвар. З одного боку Каскад Плаза, з іншого боку бізнес-центр Босфор. Також там є бутіки різні. І ось бачу, що на вершечку цієї вежі знаходиться наш український прапор. Через дорогу від Кельнського бульвару знаходиться статуя Атланту. Це металева статуя, яка була збудована, мабуть, уже років з 8, з 10 тому. І вона символізує свободу. Так треба хоч інколи виходити в місто та дивитися на ці красоти, тому що коли десь знаходишся за кордоном, постійно десь біжиш, щось дивишся. А у нас в Україні ж також дуже-дуже гарно, є на що подивитися. А ми тільки живемо буденністю. Дім, робота, робота, дім. Трохи погуляли цим бульваром гарним і зараз підемо, знайдемо якийсь заклад, щоб повечеряти. Так гарно прикрасили якийсь заклад. Проходиш в такій арці чарівній. Багато закладів, які зробили такі новорічні локації. Прикрасили вони кущики гірляндами і біля ялиночок поставили подаруночки. Така гарна локація. Так, це бістро-бар, називається «Дом 1654». Також проходимо повз ресторан грузинської кухні. Не знаю, як називається, не бачу назви. А, така хулі. Угу. Висить прапор Грузії і України. Ну, ми прямували в анчоусну від Чорноморки. Дуже хочеться поїсти якоїсь смачної рибки. До речі, Чорноморка – це мережа, я так розумію, одеських закладів. І у нас також є в Дніпрі анчоусна від Чорноморки. І відразу при вході нас зустрічають ось такі устриці. І ось такий омарчик, чи хто це? Гарний заклад. Зробили замовлення, чекаємо на нашу рибку. Поки чекаємо наше замовлення, бачу, брошурка така є, на якій написано, що у них діють оселедцеві свята з 23.12 по 8.01. Готують 1,5 тони оселедця під шубою бабусям і дідусям до Нового року. І пригощають всіх стареньких. Розкажіть своїм, будь ласка. Замовили собі винця.
Таке напівсухе, також картопельку фрі і чекаємо на нашу рибку. Дуже хочеться смаженої риби. І ось принесли нам таку рибку. Тут барабулька, ставридка і анчоуси. І оце все разом це 500 грам. На дві людини це буде достатньо, щоб повечеряти. І вартість цієї страви 395 гривень. Так що, я думаю, на двох це буде дуже-дуже достатньо. Смачного нам! Смачненько повечеряли. І що хочу сказати, доволі такий бюджетний заклад, як для закладу, який знаходиться в центрі міста. І зараз прийшла ще подивитися на площу Успенську. Тут також є невеличка новорічна локація. Не така, мені здається, масштабна, як була в минулому році. В минулому році більше було прикрашено, але є, бачу, ялинка і також прикрашені дерева гірляндами. Багато років ця площа стояла така трохи занедбана, стояли старі дерева і провели тут реконструкцію, відкрили її минулого року. І ось така новорічна інсталяція на площі Успенській. Тут завжди багато дітей, тому що тут є гарні такі сучасні дитячі майданчики. Стоїть ялинка і фотозона, дітки фотографуються. Зараз пройдемося ще трохи центром. Мені хочеться дійти до ще однієї гарної вулиці. Ось така ялиночка на площі Успенській. Гарна. З цього боку інсталяція песика, патрона. В новорічній шапці сидить. І ангел. Дуже красиво. Діти гуляють на цих сучасних майданчиках. Ой, головне, щоб у наших дітей було щасливе дитинство. До речі, оці споруди – це такі сучасні туалети. І на майданчику гумове покриття. Так м'якенько по ньому ходити, для того, щоб дітям було тут безпечно гратися. До повномасштабного вторгнення на Європейській площі також ставили багато кіосків з новорічними подарунками, там з глінтвейном це все було. На площі Героїв Майдану ставили ялинку, також ставили ковзанку. І було таке дійсно відчуття свята. Ну, а зараз, як ви бачите, нічого немає. І ось дійшли ми до цієї гарної вулиці. Ви подивіться на цю красу. Гірлянди просто висять через всю вулицю, прикрашають. Вперше так прикрасили цю вулицю, мабуть, років 5 тому. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то, звісно ж, це все не вмикали. А цього року вирішили нас потішити, ввімкнули цю всю ілюмінацію, цю красу. Зараз пройдемо трохи далі, там іще буде гарніше. І ось з цього боку прикрашають отакі гарні гірлянди з люстрами. Дуже красиво.
І ось ми підійшли з вами ще до однієї цікавої локації. Ось бачимо надпис "З Новим роком" і жовто-блакитні гірлянди. Там інсталяція "Сніговичок". Фотозона також. Пройдемося трохи цією красою. Чоловік грає на акордіоні гарну таку музику. Ось таке невеличке відчуття свята. Снігу таки дійсно не вистачає. Ну, останні роки ми вже, мабуть, забули, коли бачили той сніг, так нормальну зиму. Ой, як гарно. А влітку тут фонтани. Ввечері виглядає тут все дуже гарно, підсвічує, ну, раніше до війни також підсвічувалось тут все і влітку. Вдень виглядає так собі, я вам скажу. Коли воно не світиться, то такі залізні споруди стоять. Дуже гарно. Минулого року тут підсвічувався тільки оцей ресторан, а вся ця вулиця стояла темною. А зараз ось така краса там сяє. І така краса дійсно тішить око. Треба насолоджуватися цими видами, тому що Різдво та Новий рік бувають тільки один раз на рік. І хто знає, того аварія трапилася. Оце да. І хто знає, чи зможемо ми наступного року це все побачити. І ось така невеличка прогуляночка на сьогодні з вами вийшла по Дніпру. Всім вам дякую за перегляд, дякую за підписку на канал, дякую за те, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Дякую за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. І до зустрічі у нових відео. А нові відео будуть зовсім скоро. Планую цікаву подорож.